Десята неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог поставив нас апостолів, останніх, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви у Христі розумні. Ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні і спраглі, і нагі, нас б'ють, ми скитаємося, ми трудимося власними руками, нас ображають, а ми благословляємо, нас гонять, і ми терпимо, нас лають, і ми доброзичливі, ми стали сміттям світу, викидками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато. Я бо вас породив через Євангеліє в Христі Ісусі. Благаю, отже, вас, будьте моїми наслідувачами, як і я Христа. Коментар. Бог поставив нас апостолів останніми, немов призначених на страту, бо стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Дорогі мої, на перший погляд можуть здаватися сумними і драматичними слова апостола, але вони відповідають дійсності. Той, хто живе досконало, праведно, свято, одним словом, по-християнському, дуже рідко забагато є шанований. Він не раз пригноблений і висміяний, бо є докором іншим, що вони чинять недосконало, що мають жити інакше. Бачимо, що не просто було апостолам.
Не є просто і кожному з нас. Однак кожного з нас Господь покликав до досконалості. Ми маємо ставати досконалими, попри те, що нас не раз не приймає світ. Що більше, маємо показати кожній людині, що жити досконалим життям насправді є реально. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає, часто кидається в вогонь, часто й в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті й спитали: чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу маловіру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси сюди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися у Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурилися. Коментар. Щодо цього роду бісів, то його виганяють лише постом і молитвою. Звернення Ісуса: роде невірний та розбещений. Приглянемося до тих слів невірний та розбещений. Кого називаємо невірним?
Той, хто не дотримується того, чого зобов'язався. У подружжі ми кажемо, що чоловік невірний жінці, чи жінка невірна чоловікові. Це означає, що вони одне одного зраджують. Так само і Господь уклав союз з вибраним народом, а цей народ йому невірний, зраджує його, шукає інших богів. Ось чому цей народ розбещений. Кожна людина завжди більш чи менш усвідомлено шукає Бога. Однак особливим місцем, де ми зустрічаємося з Богом, є молитва. Молитва – це місце будування наших стосунків з Богом. Саме в молитві ми змінюємося, адже не дарма в нашому народі кажуть: з ким поведешся, від того й наберешся. Молитва – це те місце, де людина наповнюється всім тим, чим володіє Господь – любов'ю, миром, радістю, прощенням та інше. У молитві людина черпає для себе те, чого потребує від Господа. Чим є піст? Піст – це обмеження себе в тому, що не дозволяє нам бути з Богом, що відвертає від Господа, що перериває наші стосунки з Ним. Так що піст, дорогі мої, полягає не тільки у відмовленні від їжі, бо насправді сквернить людину не те, що входить до уст, а те, що виходить з уст. Тому Господь каже, що цей рід бесів виганяється молитвою і постом. Значить, маємо себе обмежувати в певних речах, що віддаляють нас від Господа. Водночас маємо плекати в житті молитву, бо саме ці стосунки з Богом не тільки змінюють нас особисто, а змінюють і світ навколо нас. Відомо, де з'являються святі особи, вони освячували це місце і людей навколо. Дотепер місця паломниць святинь є там, де жили святі, бо вони своїм життям преобразили місця і обставини.
Так само і з нашим життям, дорогі мої. Коли перебуватимемо ближче до Господа, коли перебуватимемо з самим Богом, коли Він буде в нашій душі, коли зможемо сказати, що вже не я живу, а Христос у мені живе, то змінюємося більше, а тоді свідомо чи несвідомо впливаємо на інших людей. Коли ми далі від Бога, то теж впливаємо на інших людей тільки негативно. Тому тут доречні слова Господні: шукайте найперше Царства Небесного, а все інше вам додасться. Знайшовши Бога, пізнавши Бога, перебуваючи з Богом, обов'язково зауважимо, що все у нас і навколо нас змінюється. Невже в учнів не було віри навіть в гірчичне зерно, якщо їм не вдалося вигнати біса з юнака? Як же тоді пояснити інші фрагменти Євангелія, коли це їм вдалося? Господь сам дав їм владу над нечистими духами. Мабуть, сила віри – це не просто ступені нашої впевненості в тій чи іншій істині про Бога. Господь пов'язує воєдину віру і молитву, тобто спілкування, глибокі взаємини з Богом. Мова йде не про сліпу впевненість, а про близькість з Богом, про внутрішню єдність з Ним. Не випадково Господь згадує про піст. Коли людина постить, вона черпає свою життєву силу не з їжі, а зі спілкування з Богом, живе Його життям. Така єдність не дається нам раз назавжди. Сьогодні ми можемо бути ближче до Бога, завтра далеко. Отже, віру від невіри відрізняє не сумнів в існування Бога, а внутрішня закритість на нього, брак молитви, брак автентичного спілкування з ним. Віра, очевидно, є даром Божим, і її не можна виховати, її не можна навчити, її не можна передати, її не можна нав'язати. Про неї, як про цей дар, можна тільки просити. Але для того, щоб отримати цей дар, його в першу чергу необхідно дуже прагнути. Чи прагнеш ти такої віри, котра є в стані робити чудеса? Напишіть про це в коментарях, дорогі мої, а на це отримаєте благословення.
А на кінець помолимося. Боже, подай мені дар віри, навчи мене вірити Тобі в самих дрібних, самих прихованих і незначних речах мого життя, щоби, довірившись Тобі, стати ще Твоїм знаряддям, Ти був прославлений у моєму житті і через нього міг чинити чудеса.
У сьогоднішньому слові Ісус дорікає невірному та розбещеному роду. Тут ми побачимо, що найбільше Христу не подобається невір'я. Коли у нас немає віри, ми не можемо робити нічого. Але коли у нас є віра, то ми можемо навіть рухати гори. Тому нам потрібно вчитися вірі. На горі учням було добре. Там вони побачили Ісуса в славі. Вони хотіли там навіть залишитися. Петро запропонував поставити там кілька шатрів та й оселитися там. Однак вони мали повернутися назад. Повернувшись, вони застали зовсім іншу картину, яка разюче відрізнялася від того, що вони бачили на горі. Тут ми бачимо, як добре в Небесному Царстві, тут Ісус у славі, там святі Мойсей та Ілля. І ми також бачимо, як жахливо у світі невір'я. Там людей мучать демони, як там страждають батьки. Подумаймо про цього батька. У нього був син. Зазвичай батьки, у яких є сини, хочуть гордитися своїми синами. Сини, у яких є батьки, хочуть отримати визнання своїх батьків. Тут ми також бачимо руйнівну силу гріха. Диявол кидав хлопчика то в вогонь, то в воду, маючи лише один намір – погубити його. Грішне життя, дорогі мої, всіляко рекламується. Люди легко піддаються рекламі. Але результат грішного життя завжди один – це загублене життя. В надії допомогти сину батько привів його до Ісуса. Страшні слова вимовив сьогодні Господь, звертаючись до учнів, які не могли зцілити біснуватого отрока. О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки вас терпітиму. Ці слова наводять євангелисти Марко, Матей і Лука. І при цьому у Матея Господь каже ще різкіше: о роде невірний, розбещений. Дивно чути таке звинувачення, адресоване найближчим учням, фарисеям, які прийшли, батькові, який прийшов просити Ісуса про оздоровлення. Так от цим найвірнішим друзям, тим, про яких пізніше апостол Павло скаже, що їх весь світ не був гідний. Якщо Христос так докоряє апостолам, то чого ж, дорогі мої, чекати нам з вами? На що нам сподіватися? Адже якщо три євангелисти, не змовляючись, донесли до нас цей гіркий докір Господній, то вже, звичайно, неспроста і не випадково. Вони щось хотіли нам сказати, від чогось застерегти. В сучасній українській мові слово «розбещення» має дуже конкретне, вузьке значення, що стосується швидше порушення моралі, моральної, цнотливої поведінки. Не так було в минулі часи. Мовою це слово означало вчення, що суперечить істині. Навіть єресь. Якщо взяти до уваги таке значення слова розбещення, то виходить, що Господь Ісус Христос звинувачує учнів і фарисеїв, особливо, у відступі від повної істини, в яку вони посвячені, по суті, звинувачує їх в єресі. Саме слово «єресь» грецьке і походить від дієслова, яке перекладається українською приблизно як обирати або, можливо, виділяти. Таким чином, розбещений – це той, хто ударився в єресь, тобто відокремився від повноти, замкнувся в своєму виборі, виділився від чогось цілого. Коли Христос називає своїх учнів, фарисеїв, розбещеними, Він отже докоряє їх у тому, що вони відокремилися від повноти першої християнської общини, почавши діяти як приватні, індивідуальні особи, що забули про те, що тільки в єдності один з одним, в спільній єдності зі своїм божественним учителем вони є силою, здатною змінити світ. От чому біснуватий хлопчина не був зцілений ними. Вони намагалися створити диво в своє ім'я, а не в ім'я Боже. Яким же чином цей сумний докір стосується нас з вами?
Адже в нашому розумінні бути єретиком означає відпасти від церкви, стати сектантом. Кожному з нас, я думаю, такий докір здався б образливим і несправедливим. Ми всі разом, і кожен з нас окремо є членами Матері Католицької церкви, цієї соборної церкви. І, здається, зовсім не подумаємо про те, щоби стати сектантом. Справа проте в тому, що єресь, як будь-який інший гріх, не відразу починається з нищівного падіння. Як всякий гріх, єресь починається з помислу, можливо, нікчемного, непомітного відступу, який спочатку навіть не усвідомлюється як відступництво чи зрада. Але як тоді зрозуміти нашу повсякденну поведінку в храмі? Отримає служба, усі ми залишивши свої повсякденні справи, забувши все, присвячуємо цей короткий період часу Богові. Усі намагаємося зосередитися на загальній спільній молитві. А у цей час якась людина вирішує, що їй потрібно поставити свічку до ікони. У неї своє особисте завдання. Їй немає діла до мене і до тебе, до всіх нас, до наших спільних зусиль. Вона думає лише про себе. Отже, багато років я вже прошу наших парафіян не спізнюватися на богослуження, бо таке спізнення – виклик цілій спільноті. Таке спізнення – свідоцтво того, що цей брат чи то сестра, який спізнюється, відділяє себе від інших, від наших спільних молитовних зусиль, тих самих зусиль, які роблять нас спільнотою, церквою. Я вже багато років прошу не спізнюватися. І ці роки день у день, і все ж люди приходять у храм тоді, коли вони вважають за потрібне. Приходять, пробираються на своє місце, влаштовуються, навіть не думаючи про те, що вони руйнують спільну молитву, що вони розбещують у повному розумінні цього слова спільноту. Ми, на щастя, не є окремою церквою. Ми, на наше щастя, частина Вселенської церкви. І проте, якщо ж щирою радістю ми часом протиставляємо себе іншим громадам, іншим парафіям, як гордовито ми оголошуємо один одного, що от у нас у храмі порядок, тиша, молитовне благовіння, а в інший храм зайдеш і молитися неможливо. Мені постійно доводиться чути і від своїх парафіян, і від людей, які заходять до нашого храму час від часу.
Що є де храми, де молитися важко, бо там дух важкий. Хіба такі думки, такі розмови не єресь, не розділення, не розбещення? Можна подумати, що у тих, що кажуть, та в кишені духомер, спеціальний прилад, яким можна заміряти духовість тієї чи іншої парафії. Вибір, єресь, тобто розбещення, починається не тоді, коли людина зраджує свою церкву, зраджує свою віру. Зрада починається не тоді, коли новонаявлений Юда зраджує своєму вчителю. Усе це вже результат, підсумок тривалого процесу, який, як в інших випадках, має своїм початком абсолютно безневинний на перший погляд помисл. У нашому випадку це помисл про свою обраність, винятковість, окремість. Тому постараємося, щоб наше життя – це узгоджена самодія органів, а розпухання, безумне збільшення одного з них медичною мовою зветься коротким і страшним словом рак. Хай Бог береже нас від цього. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео і поставте пальчик вверх, пальчик вниз. Але слухайте уважно. Кажу вам, не там пишете коментарі. Ви навіть не дивитеся, як я вам відповідаю на них. Слава Ісусу Христу!